Комплект польського виробника Kris Line, модель Cobalt. Зверніть увагу на колір, він нікого не залишає байдужим. Яскравий, синій, мікрофібра має неймовірний такий розкішний блиск і дуже-дуже приємна на дотик. Бежева основа, вона начебто відтіняє ту синю вишивку. Чашка глибока і повномірна, вона розподілена на три равномірні частинки і має також бокову корекцію на резиночки. Тут все прибирає зайве і дуже зручно. Бретелі мають такий ж нарядний атласний блиск, вони дуже якісні, не розтягуються і добре підтримують великі груди. Верхня частина чашки з одного шару мережева, нижня частина із двох шарів мережева. Воно не еластичне і підбирає добре форму і підтримує великі розміри. Пояс оздоблений із двох шарів тканини, зовні дуже нарядна і з блиском гладка мікрофібра, і всередині ще поліамідне полотно, яке добре підтримує ваш пояс. Три ряда гачків. До цього бюстгальтера труси звичайною посадкою по талії. Вони мають таку більш майже високу посадку по талії, обов'язково натуральна тканина властовиці і неймовірно приємний на дотик мікрофібра. В районі живота два шару мережева, всередині і зовні прикрашене вишивкою. Неймовірно, дуже приємна тканина, вона гладка і має такий нарядний-нарядний блиск.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.